Ми знаємо, що і е, головнокомандувач Олександр Сирський неодноразово говорив про те, що Покровський напрямок залишається для противника пріоритетним, тому що це якраз пов'язано з виконанням цієї політичного завдання противника вийти на кордони Луганської і Донецької області. Ситуація навколо там і Часів Яру, і Покровська, вона, власне, вкладається в цю концепцію. І якраз після захоплення Авдіївки ворог намагається використати вікно своїх можливостей, накопичену живу силу для того, аби забезпечити просування в напрямку Покровська, ну і в напрямку траси, яка з'єднує там Дніпро, Покровськ і е, далі в бік Часів Яру через Костянтинівку. Зараз основні дії противника якраз, мовно кажучи, сконцентровані навколо Очеретиного, там, де ворог намагається свої плацдарми розсувати, і наша лінія оборони там йде, ну, починаючи від Новоолександрівки і далі на південь, доходячи до Карлівки. От і, власне, зараз там тримають оборону наші там відомі там бригади, там сорок сьома, шістдесят перша, шістдесят дев'ята, двадцять п'ята аеромобільна штурмова бригада. І, власне, на цій ділянці і далі відбуваються дуже суттєві інтенсивні дії. Якщо ми там побачимо на кількість зіткнень, то майже там третина припадає на Покровський напрямок, тобто навколо Очеретиного, і вся ділянка, починаючи від Новоолександрівки до, до, до Карлівки. Там якраз зараз концентровані основні сили. Чому це хоче противник, відповідаючи коротко? Фактично, це е, рух в напрямку траси і створення таких в перспективі суттєвих ускладнень для нашої логістики, створення там передумов для витискання нашого угрупування навколо Торецька. Але все це е, ті розрахунки, які помітні на, на, на мапі, але значною мірою все буде залежати від того, яким чином наші е, військові, наші генерали будуть забезпечувати систему оборони, використовуючи ті ресурси на, на цих ділянках фронту. Ми знаємо колосальні втрати противника, ми знаємо там відновлення цих сил противника, які підтягують там і підготовлених, і непідготовлених військових для наступу. Але сподіваюся, що от зараз розблокування американської допомоги, надходження боєприпасів, покращення підходів до мобілізації, поповнення наших бригад має насправді суттєво ускладнити або навіть унеможливити противнику ті плани, про які ми говорили раніше.